Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. А я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. І у цьому відео ми поговоримо про систему обліку у бізнесі. Взагалі-то раджу кожному, це вже не перше відео, у якому я раджу це зробити, це встановити облікову програму. В обов'язковому порядку раджу встановити облікову програму. Далі, коли ми організуємо з вами облік, то, звичайно, дуже важливо, щоб цей облік був максимально простий, зрозумілий, не потребував глибоких знань щодо того, щоб його вести, а також не потребував довгого часу для того, щоб якась нова людина в ньому розібралась. Але при цьому він повинен бути такий, щоб він не накоїв нам з вами біди. Ось. Коли, не дай Боже, хтось захоче ним скористатися проти нас, проти нашої роботи, проти нашої системи. Тому облік буває двох видів. Облік бухгалтерський, ось, та облік оперативний, назвемо його так. Ось. А бухгалтерський облік – це той облік, який ведеться для того, щоб податкова інспекція отримувала звіти у тому вигляді, у якому вони хочуть їх отримувати. Тобто є такі певні критерії, вимоги податкової служби щодо надання їм звітності, і це бухгалтерський облік. А що таке оперативний облік? Оперативний облік – це облік, який ми ведемо у тому вигляді, в якому ми хочемо, для того, для чого нам треба, для нашої зручності, для нашого комфорту і так далі. Більшість підприємців, на жаль, дещо занижують значення обліку у своїй діяльності, це призводить до дуже, дуже негативних результатів. Тому я рекомендую все ж таки обліки вести. При цьому <coughs> хочу зазначити, що якщо у вас невелика компанія, наприклад, ви ФОП, ось, то бухгалтерський облік ви зможете завжди звести з оперативного. Тому оперативний має більш важливе значення для того, щоб керувати компанією.
Що треба, що треба враховувати? Враховувати треба майже все. Ну, по-перше, я рекомендую вести облік закупівлі. Закупівля – це така цікава, цікава сторона, на яку дуже часто впливаємо не лише ми, а часто впливають і наші постачальники, які нам пропонують там більш вигідні умови при більшому заказі, або продають якісь додаткові новинки, або е, надають якісь додаткові знижки. Ну, тобто тут е, дуже складно е, не зробити спонтанної закупівлі, е, неочікуваної для себе, і не витягти ресурс зі свого бізнесу. Тому облік е, витрат щодо закупівлі треба вести в першу чергу. В другу чергу потрібно вести на облік е, валового прибутку. Чому? На що він потрібен? Тому що валовий прибуток – це те, що показує нам взагалі ефективність нашого бізнесу. Так, звичайно, можна зі мною там споритись і казати, що найважливіше – це рентабельність, це прибутковість бізнесу, це маржинальність бізнесу. Я знаю теж ці слова і знаю їх значення, і вмію їх навіть застосовувати, але я вам скажу так. Маржинальність, маржинальність – це все, це все зашибісь, звичайно, і це вже, це все реально там показує, що нам у який карман нужно покласти з вами, але, але а те, що нам розказують фінансисти про облік, воно заздалегідь не відповідає дійсності і не відповідає потребам сучасності. І саме тому я все ж таки рекомендую вести облік у тих на числах та у тих критеріях та у тих категоріях, які зручні безпосередньо вам, щоб ви не підлаштовувались під е, е, правила та норми, які прийняті у суспільстві щодо обліку, про те, що вам розказують фінансисти, що їм зручно рахувати, або бухгалтери, про те, що треба робити, як каже податкова, тому що бухгалтерам краще здавати звітність. Ні. Ви повинні для себе виписати десь приблизно десять-п'ятнадцять критеріїв, які для вас важливі. Я вже два сказав. Далі, це націнка. Далі, це е, заробітня плата. Е, далі, це е, Чистий прибуток. Чистий прибуток – це той прибуток, який у вас залишається в кінці місяця, який ви можете витратити на себе. Це просто називається чистий прибуток. Ем, ще е, пропоную вести таку цікаву систему, як фондування. Фондування я пропоную вести всім завжди, тому що фондування – це ем, той чарівний плотик, який рятує наш з вами бізнес, коли ми потребуємо різких фінансових вливань. Ось ми потребуємо різких фінансових вливань, у нас їх нема. А тут опчик і з'являється фондування. Дуже цікава річ і дуже круто допомагає нам з вами. Ось така штука. А ще е, рекомендую звертати увагу на такі речі, як е, витрати по заробітній платі або преміювання людей. Багато власників, знаходячись під сильним психоемоційним ефектом, е, на жаль, е, можуть е, преміювати своїх співробітників, навіть не підозрюючи про те, на якому зараз фінансовому світі знаходиться їх бізнес і наскільки ефективні ці співробітники. Це все стосується обліку. Ще велика частина, зараз велика частина заключається в тому, що нам треба вести облік товарів, які є з підходящими сроками, товарів, які ми повинні повернути постачальникам, товари, за які ми повинні взяти кошти ем, додаткові, облік дебіторської задовженості, облік кредиторської задовженості, заборгованості. Ці всі речі потрібно зводити в одну таблицю, і для того, щоб вам було максимально зручно не формувати різноманітні звіти у один ес, а щоб це було у вас одним, однією таблицею перед вашими очима. Тоді вам буде дуже зручно та комфортно. Це те, що хотів сказати. Всім гарного дня, гарного настрою. Будуть питання, пишіть під відео, залюбки відповім. Пока-пока.